Усім привіт! Сьогодні особливий день, навіть повітря інше, адже в ньому відчувається солодкий смак кохання. У цей день всі закохані дарують один одному різноманітні подарунки та приємні сюрпризи. Але якщо ви ще не знаєте, що подарувати своїй коханій людині, ми вам допоможемо. Ми вирішили показати вам декілька цікавих ідей. Одна з них – цукерки, але не прості, а зроблені власноруч. Ми завітали до майстерні карамелі. Тут ви можете самостійно виготовити солодкий подарунок для своєї коханої людини. Або ж зробити сюрприз та в день закоханих разом виготовити з карамельє подарунки один одному. Одягаємо ж фартушок та рукавички і готуємо інгредієнти. Тож що спочатку треба зробити з карамелю?
Ми його розігріваємо в мікрохвильовій печі. Або карамелька, коли тільки вона звариться, вона теж в такому стані. Бачите, вона зараз ще трішки текуча, і з нею буде важкувато працювати. Тому ми її ще трішки охолодимо.
Карамельє – майстер своєї справи, тож ми охолодили суміш та почали її витягувати, щоб вона насичилася киснем та стала білого кольору. Карамель настільки тягуча, що ми можемо цей шматок розтягнути на величезну відстань, тож декілька хвилин і біла карамель готова. Ну що ж, з білою впоралися, давайте охолодимо червону. Коли вона стає схожою на добре вимішане тісто, тоді вже з нею можна щось готувати. Ми вирішили зробити серце з надписом.
Може, це буде забагато все-таки. Ось просто катати шарик. Давайте я вам буду на маленькому показувати.
Зробити кульку? Та це ж легко, тут може впоратися навіть малеча, але в мене чомусь вийшов овал.
Тепер нам потрібно просто його приплюснути. Розправляємо. Так, тільки щоб він був трішки більше схожим на серце. Беремо вам паличку велику, маленьку. Давайте велику. Так, я притримую, ви берете паличку. Беріть. Так, вставляємо її в цукерку. Так, так, так. Далі, далі, далі. І досить.
У нас все вийшло. Тепер за допомогою шпателя зробимо цукерочку схожою на серце. Це тільки на перший погляд все просто, а от коли ви спробуєте, ви мене зрозумієте. Не ідеально, але ж головне, що від душі ваша кохана людина 100% оцінить.
Ну що ж, а поки воно трішки охолоне, ми з вами почнемо писати наші букви. Так. Як ми пишемо літери? Ми беремо, відрізаємо такі маленькі шматочки карамелі або витягуємо.
Щоб вони були у нас однорідної товщини, щоб букви однакові були. І починаємо писати. Буква Л. Готово. І так, зробіть мені букву О.
Відчуваю себе справжнім ювеліром. Усе настільки відповідально та детально, ми вирішили написати на серці Love Is. Адже надпис все пояснює. Сама цукерка – це символ солодкої спокуси, а серце – вірності.
Так, подивимося, що наше серце вже охололо. Достатньо. Так. Хоча ще моментами трішки хилиться. Тому будемо клеїти швидко. Так. Тримайте.
І що робити?
Нажимаємо.
І куди?
Розігріли. Все, досить. І тепер починаємо пінцетом клеїти.
Куди?
Беремо букву L і кладемо її десь ось тут. От так. От так от. Так, я буду підправляти.
Ну що ж, викладаємо букви та фіксуємо їх на нашій цукерочці. І все готово.
Зараз він трішки остине. Ви зможете його потримати в руках, роздивитися, з'їсти.
Та ні, я таку цукерку подарую на День Святого Валентина. Як на мене, це дуже оригінальний подарунок. До того ж, усі люблять солодощі. Тож давайте краще її запакуємо.
Крутіть. Так, ще, ще. І ще трішки. А тепер ще трішки. І ще чуть-чуть. І ще чуть-чуть.
Так скільки?
А тепер уже все. Тепер тримайте ось тут, де я тримав пальцями. І починаємо його запаковувати. Тепер беремо наклейку нашої майстерні і наклеїмо вам на цукерку. І беремо ще одну наклейку майстерні і наклеїмо вам на щоку.
Усе, я тепер з майстерні. Моя цукерка готова, та ви можете виготовити будь-що на свій смак. Будинок з карамелі, чи навіть купити справжнє чотирьохкамерне солодке серце та подарувати коханій людині. Все це добре, але дечого нам все-таки не вистачає. Тож йдемо далі. На День Святого Валентина кожна жінка хоче отримати довгоочікуваний букет. Тож давайте зараз спробуємо самі зробити його і підказати нашим коханим, що обов'язково потрібно подарувати у такий день прекрасній половині людства.
На День Святого Валентина користуються популярністю рози, взагалі або червоного, або рожевих та фіолетових таких весняних тонів.
Угу.
Як відомо, червоний – це колір кохання. У нас така традиція, і взагалі світова традиція – це рожевий колір.
Угу.
Також весняні квіти бузок, він дуже ароматний.
Угу. Да.
І вібурнум – це досить екзотичні піоновидні рози, троянди.
Угу.
Зараз Ми будемо робити класичний європейський букет, створимо весняний.
Таке поєднання різних кольорів так гарно.
Різних кольорів та форм. Якщо на 8 березня більшою популярністю користуються весняні квіти, там тюльпани, гіацинти, і то на
Тюльпани, да? День закоханих.
День закоханих, так це рози, бузок, ну, такі більш садові, класичні квіти.
Дуже гарно виглядає. По якому принципу?
Це класична техніка, спіральна радіальна зв'язка. Ну, ось так.
Угу.
По принципу, головне, щоб підходив колір, щоб вони гармонійно поєднувались, можливо.
Гармонійно, да, виглядало. Якщо на День закоханих ви не знаєте, що подарувати, то букет це класика і завжди будуть дівчата задоволені.
Також можна додати якісь аксесуари у вигляді сердець або там, ну, якийсь маленький подаруночок.
Давайте, можливо, я вам допоможу. Супер. Ось такий букет, про який мріє кожна дівчина на День закоханих. І не тільки на День закоханих, треба дарувати такі букети частіше. Сподіваюсь, ми дали вам кілька корисних підказок. Незабутнього вам Дня закоханих. Хай цей день буде наповнений позитивними емоціями та безмежним коханням. І не тільки сьогодні, але й все життя. А що ж цікавого буде відбуватися в столиці протягом тижня? Дізнайтеся у нашій традиційній рубриці «Афіша тижня». 16 лютого відвідайте фотопроект «Таро стародавнього міста». Фотограф створила дивовижне відображення карт Таро у мистецтві. Експозиція розповідає історію столиці, таємницю вулиці, думок людей, що проживають в Києві. Охайна нотка містики робить кожен знімок ще більш таємничим. Виставка триватиме до 16 лютого. 17 лютого триватиме персональна фотовиставка «20 років по тому». Зацікавлення людьми з малозахищених соціальних верств об'єднує всі документальні роботи автора. Традиційно на виставці в галереї «Камера» вам випаде шанс протестувати фототехніку і проекспериментувати з різними об'єктами. Виставка триватиме до 20 лютого. Вхід вільний. 18 лютого завітайте на фотовиставку «Третя альтернатива». Фотороботи показують, що немає нічого облуднішого, ніж простий вибір у нашій складній реальності. Якщо ви не бачите третьої альтернативи, значить вибір зробили за вас. Початок о 10 годині. Вхід вільний. 19 лютого триватиме виставка «Народжений Україною». Акцент на сучасну династію. Саме вона допомагає чітко окреслити контури явищ і подій, оцінити їх у контексті історії та культури. Триватиме до 10 березня. Вхід вільний. 20 лютого також продовжить свою роботу фотовиставка «Війна». Чорно-біла фотографія, надрукована вручну, та інсталяція, що виконана в аутентичних матеріалах того часу, сповнена передчуття війни, хаосу та кінця життя, яким було проникнене тогочасне суспільство. Триватиме виставка до 10 березня. Вхід вільний.
21 лютого триватиме виставка «Володимир Висоцький і Одеська кіностудія». Дана виставка присвячена п'яти кінострічкам за участю Володимира Висоцького, знятих на Одеській кіностудії. «Вертикаль», «Короткі зустрічі», «Білий вибух», «Небезпечні гастролі» та «Місце зустрічі змінити не можна». Виставка триватиме до 19 червня. 22 лютого триватиме виставка колекції «Рекордсмени України та світу». Прагнучи встановити світовий рекорд, автори вирішили познайомитися з уже існуючими досягненнями людей. Особливу увагу автори приділили дивним колекціям, що отримали статус рекорду Гіннеса. Триватиме до 28 лютого. А у мене все. Кохайте й будьте коханими. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Хай щастить!